Всі будемо тут стояти тихенько, дивитися і слухати. Домовились? Хто тут
Сьогодні у нас відбулася лінійка пам'яті з нагоди 80-х роковин геноциду кримськотатарського народу. Власне, ми хотіли зробити щось таке нетривіальне, щоб це було не просто, знаєте, діти вийшли, сказали віршики і зайшли. Хотіли передати саме ті спогади, той трагізм, які відчували люди того часу.
Мої прабабусі були депортовані, мій прадідусь був депортований, моя родина вся була депортована в Узбекистан, на Урал, в Таджикистан. Можливо, я окунулася в той період, коли мама загубила своїх дітей, коли мама везла половину своїх дітей з собою, вони були, а половину вона загубила і не знала, куди вони поїхали.
Нікого не ділиться. Селім же твій друг, а з другом потрібно ділитися останнім, інакше який ти тоді товариш?
Birinciden, elbette, bizim mında oquğan balaçıqlarğa öz tarihımızdan, facialı tarihımızdan işte bazı belkim nümünelerni, bazı misallerni, bazı ikâyelerni añlatıp, kösterip, olarğa da bu bizim milliy añımıznı, milliy hatıramıznı olarğa aşlamaq, menimsetmek, elbette, bizim birinci maqsadımız. Neçün degende, bu nesiller bağını daima canlı tutmaq, nesiller bağınıñ qopmaması içün ğayret köstermek, bizim, aytqanım kibi, birinci vazifelerimizden biri. Çünki
Ми були запрошені і прийшли разом з кримсько-татарським народом, частиною цього народу, дійсно вшанувати пам'ять загиблих людей під час депортації 44-го року, а також і під час гонінь, які почалися знову в 2014 році. І під час окупації Криму ми бачили, як кримсько-татарський народ, який пережив жахіття радянської влади, він теж першим, одним з перших став на захист соборності України.
Ми зробили експозицію з репродукції картин кримськотатарського художника Садиха Аджи Селіма. Він пережив депортацію, будучи дитиною, і намалював свої враження. Власне, він малював ще в перші буквально місяці депортації, коли він був хлопчиком, він намагався замалювати все, що він бачив.
Asret oldım, ey güzel Qırım.